Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачну овочеву ікру з перерослих огірків, якою будемо насолоджуватися взимку, в холодну пору року. Її можна використовувати як намазку на хліб або ж до гарніру. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. З овочів нам потрібно огірки, цибуля, помідори, морква, перець та часник. І зразу їх підготуємо до роботи. Обов'язково миємо огірки перед початком приготування. Для цього рецепту підходять великі перерослі огірки. Саме такі огірки роблять цю ікру такою особливою. Очищаємо їх від шкірки. Потім натираємо на терку чи нарізаємо на дрібні кубики. Все залежить від того, якої консистенції ви віддаєте перевагу. Натерті огірки посолимо, перемішаємо та відставимо в сторону на хвилин п'ятнадцять, щоб вони пустили сік. Згодом сік потрібно злити, адже це допоможе зробити ікру густою та скоротить час варіння. Очищену моркву також натираємо на терку з великими отворами. Можна скористатися і м'ясорубкою з великою решіткою, що збереже структуру моркви та зробить ікру більш хрусткою. З помідорів зняли шкірку, це за бажанням, і розрізаємо на чотири-шість частин, залежно від їх розміру. Вирізаємо тверду плодоніжку, перекладаємо в чашу блендера. Подрібнюємо помідори як на соус. Салатний перець розрізаємо на частини, видаляємо насіння та білі прожилки. Кращим вибором для цього рецепту буде червоний солодкий перець. Але сьогодні використовуємо те, що є під рукою. Перекладаємо в ту саму чашу, не миючи після помідорів, і перець так само подрібнюємо. Перекладаємо до томатного соусу. А цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Сковороду ставимо на вогонь, наливаємо олії без запаху і обсмажуємо цибулю до прозорого стану. Коли цибуля трішки обсмажилася, додаємо натерту моркву. Перемішуємо та обсмажуємо хвилин шість-сім до м'якості моркви. Час від часу помішуємо.
А тим часом в каструлю відправляємо натерті огірки, попередньо злили з них сік. Слідом додаємо помідори та перець, перемолений в блендері, і обсмажену цибулю з морквою. Все ретельно перемішуємо і переставляємо каструлю на вогонь. Постійно помішуючи на повільному вогні, будемо варити хвилин п'ятнадцять. Кришкою не накриваємо, щоб ікра не підгоріла. Через п'ятнадцять хвилин додаємо сто грам томатної пасти. Продовжуємо варити і не забуваємо час від часу помішувати. Якщо у вас буде червоний солодкий перець, можете томатної пасти додати менше. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Додаємо дві столові ложки цукру, пів чайної ложки чорного перцю, шість зубчиків часнику, подрібненого через часнокодавку, та вісімдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Добре все перемішуємо і варимо десять хвилин. Коли вся маса добре перемішалася, пробуємо на смак. Можливо, комусь потрібно додати солі. Не забуваємо, що сіль додавали до натертих огірків. Оскільки смаки у нас різні, ви можете якихось спецій менше положити, чи додати якихось більше, або ж і зовсім щось додати своє. Через десять хвилин ікра буде готова. Розкладаємо по чистим стерильним банкам. Закриваємо кришками. Із прописаної кількості інгредієнтів виходить три півлітрові банки. І трішки залишилося, що сьогодні ж і спробуємо. В перевернутому вигляді банки укутуємо до повного охолодження. Дуже смачна ікра з огірків. Рецепт хороший тим, що можна використовувати великі перерослі огірки. Приготувавши їх по такому рецепту, ви точно залишитеся задоволеними. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!